Надаватимуть різноманітну підтримку дітям, які цього потребують. У Чернівцях запрацював Департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України». Що важливо, це перший департамент не тільки у нашому місті, а й в Україні. Детальніше про основні завдання команди та як отримати допомогу, розповідаємо далі у сюжеті.
Аби опікуватися та надавати комплексну підтримку дітям, які з різних причин опинилися у складних життєвих обставинах, у Чернівцях запрацював Департамент захисту прав дітей, створений благодійним фондом «Я майбутнє України».
Фонд «Я майбутнє України» допомагає різним категоріям. Це і одинокі мами, і бабусі, і песики, але все одно завжди нашою ціллю і нашим фундаментом був захист прав дітей. І зараз наразі виникла така ідея створити такий вузькопрофільний підрозділ, який буде займатися саме захистом прав дітей на території міста Чернівці.
Зокрема, щороку у Чернівцях оновлюється база даних сімей, в яких діти потребують допомоги, каже директорка Чернівецького міського центру соціальних служб.
Це може бути низький виховний потенціал батьків, це і неблагополуччя з матеріальному становищі, це і діти, які мають схильність до правопорушень, тобто сім'ї, в яких вчиняється домашнє насильство, тобто різні причини, які спричиняють ці складні життєві обставини. Якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять третій рік, то таких дітей було майже двісті. Якщо ми говоримо про початок уже цього року, то наразі вже, та якщо в порівнянні, то в нас вже перебуває вісімдесят дві родини, в яких виховується сто тридцять п'ять дітей.
Департамент надаватиме їм комплексну підтримку, а саме гуманітарну, соціальну, психологічну, медичну, а за потреби і реабілітаційну. Щоб вирішувати проблеми дітей, фахівці департаменту виїжджатимуть до своїх підопічних, оглядатимуть умови проживання та спілкуватимуться з родинами.
Основним завданням буде це виїхати на адресу, де проживають діти, оглянути умови і вже з'ясувати потреби і допомогти. Чи це, можливо, потрібно зробити ремонт, можливо, немає коштів, чи це потрібно зібрати дитину в школу. Також хочу додати, що через те, що батьки постійно працюють, в них немає часу дивитися там, якісь є зміни, до прикладу, в законодавстві, що ця родина може отримувати якісь кошти, але вона навіть не знає, куди звернутися, тому що ну, брак часу і брак можливості. То ми будемо надавати таку як юридичну підтримку, і в нас буде на базі саме по цьому, по цьому напрямку, по департаменту буде працювати психолог, який буде працювати з дітками на виявлення, там, можливо, у дитини є якісь комплекси, якісь потреби, і ми будемо це все в комплексі намагатися задовольнити.
Щоб діяльність департаменту була ефективною, а послуги комплексними, до роботи залучили і фахівців з інших структур.
Ми хочемо, ну, запросили до роботи і залучили, якби, і співпрацюємо з Чернівецьким міським центром соціальних служб, тому що вони в першу чергу мають інформацію про всіх цих дітей, які проживають на території. Також служба у справах дітей, наші постійні Партнери – це ювенальна превенція Головного управління Національної поліції Чернівецької області і патрульна поліція в Чернівецькій області.
Що важливо, Чернівці – це перше місто, де запрацював Департамент захисту прав дітей благодійного фонду «Я майбутнє України». До слова, у подальшому фонд планує розширювати географію допомоги, адже в умовах воєнного стану родин, які потребують опіки, стає все більше, каже пані Лілія. Тож, якщо вам потрібна підтримка департаменту або знаєте родини, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, звертайтеся за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.